Російський теракт проти сотень тисяч людей.
Бо будинку немає, ну взагалі нема куди їхати.
Сила води, проти якої немає шансів встояти.
Хата упала, погріб упав, гараж затопило, город накрився. Все.
Шалені наслідки, жертви та екологічна катастрофа на роки вперед. Слова тут зайві, тут все видно і так.
Що я бачу? Я бачу, що
Яке нове лихо принесли росіяни? Каховська дамба. Терор чистої води. Це перші кадри, які з'явилися 6 червня о 6 ранку. Чергові страшні новини. Росіяни вчинили екоцид, підірвали Каховську дамбу, вода хлинула вниз за течією. Хто живе поруч, все розумів. Це тільки початок. Катаклізму не уникнути.
Вот наше Дніпро, доця, острова нема. Бачиш, нема острова.
Вот такие вот у нас дела веселые.
Да.
Водичка поднялась. Здорово. Вот такие вот дела.
Весело.
Ну ничего.
Давай, домик. Прощай.
Вот это земля под ногами затряслась. Кран, кран, смотри, падает. Все смывает.
На відео Каховська гідроелектростанція ще на поверхні. Це фото зі супутника від 4 червня. Через кілька годин після теракту ГЕС повністю пішла під воду.
ГЭСа просто нет. Сравнялся в один уровень с Каховским морем.
Рівень води підіймається й далі. Нова карта виглядає тепер так. Люди та тварини у пастці.
Вот она маленькая сидит. Иди сюда. Не бойся, ты в надежных руках.
А за цими кадрами спостерігали у всьому світі. У окупованих Олешках жінка з дітьми опинилася відрізана водою повністю. Залишалися лічені метри на поверхні. Військові дроном скидають їм воду. Уся країна вирушає у бік Херсона на допомогу. Попри небезпеку, попри постійні прильоти.
Летит.
Не готов.
Давай, давай, братан, греби, там люди.
Саме тут відбувається евакуація в Херсоні. Чому? Тому що досить зручно спускати човен на воду, тут дещо похилий схил. Після цього волонтери та рятувальники сідають на ці човни та плавають по затопленим районам Херсона. І вже шукають там людей, тварин. Треба відзначити, що далеко не всі люди погоджуються на евакуацію, хтось забирається на поверх вище.
З цього звуку починається важка робота. А ви звідки взагалі приїхали? Дніпр?
Просто как волонтер. Да, как человек, который хочет помочь людям.
Волонтери уходять у воду один за одним.
Так як ми з Кривого Рогу, і коли ми тільки почули, що відбувся вибух, ми підірвалися і приїхали сюди. Тобто наша ціль, наша мета – порятунок людей і тварин. Хлопці, як водичка? Дойдет вона?
Що найскладніше от під час порятунку тварин?
Порятунок тварин, ну, в такої кількості в мене був вперше. Це перший мій досвід. Тобто ми працювали з класною командою, люди з Дніпра, з Одеси, з Києва, Харкова. Тобто ми об'єдналися, ми скоординувалися і завдяки, мабуть, тваринам ми ще і більше врятували людей. Тобто тварини скулили і вони якось натякали хазяєвам евакуюватися.
Тим часом на суходолі працює технік-гідролог Лора Мусіян. Вона стежить за рівнем води.
Наша станция находится у Днепра, но ее уже, к сожалению, затопило. И по мере поступления воды мы вот стали сюда перемещаться, все время измеряя. Как только случилась авария, я сюда в начале шестого приехала, вода уже на площади была, и мы начали забирать каждые 15 минут. Точки отсчета, они погружаются все время в воду. Вот там у нас есть репер, как ноль мы ее принимаем, и потом, ставя на нее рейку, мы измеряем прибавление воды, добавляем и все время, ну, можем контролировать.
А ми к ней підпливемо?
Там уже 2 метра глубины. В первые часы каждые 15 минут уровень увеличивался на в среднем 6-8 сантиметров. Потом к концу дня стало уже 4 сантиметра каждые 15 минут. Ну, потом стали мерить через сутки уже каждые полчаса.
Каховську ГЕС почали будувати у 51-му, за 2 роки до смерті Сталіна. Комуністи вважали це грандіозною ідеєю викопати водосховище, побудувати дамбу, а на місці, яке треба було затопити, насильно виселити 27 сіл. Будинки рівняли з землею, викорчовували дерева.
Почетное задание разобрать перемычку поручено одному из лучших машинистов экскаватора Андрею Маслаку. Последний ковш.
Радянська пропаганда казала, для людей побудували 1063 будинки і тихо мовчала про сльози переселенців, яких вигнали з батьківських хат. Під водою опинилися 257 тисяч гектарів унікальних дніпровських плавнів, найплодючіша орна земля і безліч недосліджених археологічних та історичних пам'яток, де століттями билися запорізькі козаки. Ми піднялися вище по річці Дніпро, тут значно менше волонтерів, сюди доїхати важко, треба спеціальний транспорт, багато ділянок дороги затоплені. Це, якщо так от говорити простими словами, це там, де Антонівський міст, і ті ділянки, вони майже повністю залиті водою. І от ви бачите, як зараз фактично кілька човнів завантажують гуманітарною допомогою, і зараз вестимемо разом з волонтерами ці вантажі людям. Тетяні вдалося човном дістатися свого будинку.
Момент ось тут рядом, поряд.
Складно бачити, як розсипається власна хата.
Що це ось вулиця ця. Дуже складні хвилини для нас і дуже тяжкі. Бо така ситуація, не знаєш, куди подітись і що зробити. Бо будинку немає, ну взагалі нема куди їхати. Ми тільки що човном заїжджали до будинку аж через всі паркани, через все. Бо треба було нагодувати собак, вони не хочуть іти з нами, вони там трішки є острівок такий, і вони на тому острівку. Ми погодували їх, але їхати звідти не можу. Дуже тяжко. Побачиш, як в хаті піднімається вода, які цеглинки ці всі мокрі. А в гаражі взагалі один дах і нічого немає.
Віталій приїхав на своїй машині з Києва, взяв з собою човен.
Ну, так як в мене є двигун, зараз оці два човна чіпляємо за собою і веземо це все, там десь є люди.
Ну, мы сейчас по подтвержденной информации військово-цивильной администрации проплывем улицами, где есть мирное население, кто не бросает свои домивки, и завезем джамбоксы, водичку, и поедем дальше на другую локацию, где обрезана суша водой, окружена, и где люди не могут не выйти. Есть места, говорят, что люди на крыше сидят. Мы сегодня планируем в районе, ну, 600 дворов завести и, дай бог, может, кого-то уговорим выехать с воды.
Це окупація, деокупація, постріли, а зараз ще й таке горе, як наше затоплення. Одна біда разом не ходить, але якось я так все дуже обідно, що це все на нашу Антонівку, і все в одній точці, і це все страждають люди.
Наочно видно, наскільки знизився рівень води. От оці ось цеглинки, вони от мокрі, так? Оце було стільки. Тобто, бачите, десь приблизно на сантиметрів 20 вода стала менша. І от така велика колона волонтерів разом з гуманітарною допомогою вирушає до людей, які все ще залишаються на затоплених ділянках. Чим далі відпливаємо від умовного берега, тим стає глибше. На даху сидять люди, від будинків залишилися лише дахи. Дивлячись на ці кадри, важко уявити, що прямо під нами великий майданчик.
Знаходимося над спортивним майданчиком. Ось тут зараз майданчик спортивний у нас знаходиться. Діти займалися спортом. Ось тут це майданчик ігровий. Тут у нас, дивіться обережно, тут у нас гойдалки, гірки, батути. Оце у нас знаходиться ось тут ближче, де дерева.
Насправді, от ви бачите, яка ситуація. Оці дроти електропередач, вони вже майже похилилися і лежать в воді. До речі, дещо і насправді лежать. Я не знаю, наскільки це може бути небезпечно. Наскільки б це було небезпечно, якщо б, наприклад, електропостачання тут працювало б у звичному режимі. Ну от, бачите, треба нахилятися. Настільки високий рівень води.
Води тут більше 5 метрів.
Звідки почали, звідки туди?
Ніхто не думав, що таке вийде.
Оце зараз глибина місцями більше 5 метрів, так?
Ну да, там на стадіоні взагалі до 10 доходить. Я утром, як тільки дамбу лупанули, я тут ще проходив, по грудь було води. А потім в обід уже не змогли пройти.
Навіть у такій ситуації люди знайшли місце для, так би мовити, позитиву, ловлять рибу. І, до речі, відчувається, що щось там вже в ній є. Якась риба плещеться. Але така рибалка може бути смертельною. У регіоні заборонили купатися у водоймах, а ще ловити і особливо вживати рибу. Держекоінспекція виявила холеру та кишкову паличку. Вода отруйна.
Концентрація низки шкідливих речовин у пробах води в десятки разів перевищує допустиму норму. У криницях та відкритих водойомах на затоплених територіях можуть опинитись хімікати, збудники інфекційних хвороб із кладовищ, вбиралень і сміттєзвалищ, які вимиті. Тому готуйте їжу і пийте тільки бутильовану або привізну воду.
Ми пристаємо до берега, люди дякують за воду та провіант.
Годувати чоловіків то потрібно кожного дня. Що ми ось дві жінки лишилися, а то остальні у нас ось Сашко, який потребує допомоги, бачите, кожного дня. Валерій Степанович, який вже в нас 68 років, який також потребує допомоги. Юрко. Всі молоді люди. Хворіють, треба ліки, треба їжа, але все витримаємо.
В гаражі.
Туалет повний, підвали повні, у нас вже все повне води.
Да, все повно.
Навіть ми не можемо ні закатку, нічого з підвалу взяти, бо у нас там вже все вода.
Ви не думали поїхати звідси?
Ні, не думали.
Чого?
Бо це моя земля. Я все витримаю. Я витримала окупацію, я витримую деокупацію, да, що мене обстрілюють кожного дня. І я витримаю це. Я сильна жінка, я українка.
Слава Україні! Слава Україні!
Все Україна!
Найбільша проблема – окупований лівий берег. Туди дістатися майже неможливо. Росіяни щойно побачать скупчення людей, одразу стріляють. Але навіть під вогнем з тієї сторони вдалося врятувати 112 людей. Серед них 54 жінки та 7 дітей. Під час евакуації загинули троє, 10 поранили. Вода піднялася не тільки вниз за течією від Каховської ГЕС. Це Миколаївська область. Інгулець, який впадає у Дніпро, вийшов з берегів. Але дісталося не тільки Херсону. Наприклад, ось це село Афанасіївка, воно фактично опинилося у оточенні води. Тут була невеличка дамба, через яку можна було проїхати у село. Зараз вона зруйнована через те, що загальний рівень води піднявся і під цим великим тиском дамба не витримала. Тепер місцеві евакуйовують себе та своїх домашніх тварин. З тієї сторони чутно стогін корів. Їх намагаються завантажити на переправу. Найскладніше – тримати худобу у спокої.
Вони дуже невесомості бояться, і це для них, ну, по воді, все по землі. Тільки переходи на невесомость, вона не йде. Її треба насильно заставляти, щоб вона йшла. В них стреси офігенні. Особливо, як переїхали, то молока в них неділю не жди. Стреси, вони стресують сильно. І хорошо, слава Богу, що дали, що хоч перевезуть люди. Я рада. За те, що люди, я взагалі переживала, там 20 коров стоїть, а вода підіймається. Люди ж то переживають. І це ж там їсти немає, що зараз хоч будуть ходити пастись.
Хоча масштаби повені тут співпівставні з наддніпрянськими, волонтерів сюди доїжджає мало. Вода залила найбільші скважини у районі, звідки качали питну воду, тож місцеві найбільше чекають на неї. Ну от зараз волонтери привезли машину води питної. Її перевантажили на таку переправу облаштовану. Тобто катер буде тягнути понтон і воду доставлять тим людям, які там залишилися.
Багато людей зараз поїде в Херсон і в міста, які близько, населені пункти, які близько біля Херсона. Але бачачи ситуацію тут, ми розуміємо, що сюди приїде мало хто, а люди тут залишаються, і у них ситуація з водою не покращується.
Чоловіки швидко шикуються та передають воду з рук в руки. Це маленьке село. У кожного є знайомий, хто втратив будинок. Усі допомагають один одному. Віктор живе у односельчан.
Я 40 років тут уже живу, хата упала, погріб упав, гараж затопило, город накрився. Все. Чесно сказати, зараз мені вже по барабану. Уже воно все произошло, я вже успокоївся. Що буде, те буде. Ну, Україна буде жити, да? Нікуди ми не дінемося.
Хати падають одна за одною. У цій провалився підвал. Навіть речі забрати звідти небезпечно.
Все там закатка, тушонка, жир, все, що було.
Каструлі,
Каструлі, мікроволновка, сепаратори, ну все, що можна. Ой, все пропало.
Ти ви зараз можете дістати щось з кухні, що залишилось там?
Ні, я туди не.
Туда зайти, щоб нас там привалило?
Ні, там підвал.
Там подвал провалился. Как туда зайти?
Туди я не, туди я не рискну.
Туда зайти, щоб...
Той бетончик тільки чимось потягнути, а так ні.
Човном виходимо на городи. Раніше цим маршрутом один до одного ходили сусіди. Тепер тільки вплавь. Гнітючі краєвиди, ледь видно дахи будинків. Усі крайні вулиці в Афанасіївці залиті водою. Слова тут зайві, тут все видно. І так, велика кількість майна знищена. Наприклад, ця машина, вона вже точно відновленню не підлягає, вона повністю у воді. Так само, як і залиті виноградники, полуниця, картопля. Все це росло фактично зараз під нами. Але після такого потопу, звичайно, треба буде саджати все заново. Валерій все розуміє. Більшість тутешніх будинків не підлягають ремонту. Їх будували років 70 тому. Глина розкисає за години. Що вже говорити, коли вода стоїть кілька діб.
Хату нашу дід строїв. Батько на всю жизнь прожив 64 года.
І яке майбутнє тепер у цього села, у цих будівель, у цих домівок?
Це крайні вулиці їм труба. Тут треба з нуля строїть.
А от Віталій вірить, його хата встоїть, але усередині все знищено. Побутова техніка та вартісний інструмент у гаражі. Чоловік не підбирає слів. Каже, все як є.
Що я бачу? Я бачу, що дрова плавають. Поставив загородку, щоб дрова не випливали. Ось кухня. Ого, двері розбухли. Все попливло. Ось стол, ось газова плита, ось холодильник. Пиздимо. Отака малята. А там воно десь під водою тиски, наждак і вся хуйня. Там он велики плавають і каструлі. А там десь погріб був.
Ну тільки він вже повністю під водою.
Загалом у Миколаївській області затопило 13 населених пунктів. Під водою опинилися 540 будинків та 4 тисячі домоволодінь. Але на цьому катаклізми не скінчилися. По ту сторону Каховської дамби все навпаки. Вода пішла, водосховище обміліло. На цих кадрах видно, наскільки сильно відійшла вода. На місцях, де руками було затоплено, тепер міль. На узбережжі десятки тисяч замореної риби.
Це Мар'їнське, Дніпропетровська область. Ось такі, друзі мої, масштаби сучасної трагедії, сучасної України.
Зараз ми перебуваємо біля Каховського водосховища. До трагедії на Каховській дамбі рівень води був приблизно на цьому місці, де от на такому рівні, де я зараз стою, тобто де лежить оце каміння. Воно тут не просто так, це для того, щоб посилювати узбережжя Каховського водосховища і не розмивало землю. Зараз ви бачите, скільки води. Вона пішла, зараз тут стоїть такий неприємний рибний запах. І основна небезпека полягає у тому, що вже у лічених кілометрах звідси дуже добре видно Запорізька атомна електростанція, місто Енергодар, яке окуповане росіянами. І сьогодні ні фахівці, ні українська влада на 100% не знає, що там відбувається, адже дістатися туди неможливо. І низький рівень води може вплинути на стабільність роботи електростанції. І про наслідки мають думати у всьому світі. На цих кадрах супутника видно, наскільки обмілів ставок. З нього відбувається водозабор рідини для охолодження ядерних реакторів. Біля водосховища виросло вже два покоління людей. В їх пам'яті немає, що можна просто ходити по так званому Каховському морю.
Десь від берега, берегової зони впала вода на 30 метрів. І глибина десь біля 3 метрів. Для нас ось ця річка – це допомога при поливах нашої огородини. Селяни живуть за рахунок огородини. Тобто ми вирощуємо полуницю, ми вирощуємо помідори, картоплю і поливаємо ми саме цією водою, так як у нас немає технічної води. Зараз от у нас навіть насоси, які тут стояли, вони вже все до води, вони вже не доходять. Тобто поливати вже немає як.
За даними Британського інституту розподілу харчування, наслідки теракту на Каховський ГЕС відчують у всьому світі. Неконтрольована вода повністю або частково зачепила 500 тисяч гектарів сільгоспугідь. І наступні кілька років світ відчує сильні засухи. Українська продукція тут мала б відіграти ключову роль.
У поєднанні з нинішньою спекотною та сухою погодою це потужний коктейль, про який нам потрібно знати та стежити. Напевно, скоро дійде справа до продовольчої безпеки в цілому.
Люди ходять по умілілому водосховищу. Те, що пролежало десятки років під водою, тепер на поверхні. Місцеві знаходять скелети солдатів, ймовірно, з Другої світової, та навіть зброю, схоже ще з часів Гетьманщини. Колись тут був великий луг вільних людей – козаків. Його навмисно затопила радянська влада. Через 70 років Москва знову намагається водою придушити вільний дух незламної України.